Всім привітики! Сьогодні наш день розпочинаємо із походу в торговий центр. Ми сюди прийшли також подивитися на валізи і зараз вам також покажу, тому що валізи потрібно купити. І це обов'язково. Не скажу, що дуже терміново, але обов'язково. Так, ось в торгівельному центрі також є різні валізи. Зараз також тут щось подивимось. Хоча, в принципі, це фірма також Сакос, ось цей, так?
Так, ми вчора бачили. Так. Це я їхній, просто там магазин, тут магазин.
Так, магазин і це магазин, то, в принципі, така сама, не знаю, нам щось сподобалось, можливо, будуть якісь більші знижки, зараз щось подивимось.
After discount.
Так, йдемо ще в один магазин. Samsonite, не знаю, можливо, хтось знає цей бренд. Samsonite славиться своїми валізами, вони всі, типу, надійні і багато дають років гарантії. До речі, досить гарно виглядає, але ціни тут, думаю, також не з бюджетних. Ось, наприклад, ця валіза коштує 6 мільйонів 600, тільки я не розумію, чи це зі знижкою.
Це без знижки.
А, це без знижки. Ну, в принципі, 3 мільйони, ну, не смертельно.
This is price without discount, yeah?
Так, ми вже вийшли з супермаркету, тому що недовго ми там були. І часу в нас немає, так як взагалі ми йдемо до стоматолога. Що я вам скажу? Валізи подивилися, але знову нічого не купили. Тим більше зараз купувати немає сенсу, так як ми ще йдемо у справах, тому якщо і будемо купляти, то вже по поверненню назад додому. Але є там приблизно пару більш-менш варіантів, прикинули, тому ось такі новини. Так, ось ми прийшли в Dental Clinic, але щось немає світла, не знаю чому. До речі, це я ще прийшла ремонтувати свій брекет, який мені так і не поставили. Я вам розповідала ще, напевно, тиждень назад. Я так і тиждень ходила без брекета. І так, з стоматологом покінчено на сьогодні. Як завжди, я виходжу розчарована, в сльозах, зла і просто капець. Тому що це таке непорозуміння, взагалі нерозуміння, що відбувається, якщо чесно. Тому що я прийшла взагалі, історія була яка? Я прийшла міняти резинки, і в мене відпав брекет. Замість того, щоб мені просто прикріпити будь-який новий брекет, вона спитала, ну, сказала, щоб я запитала свого ортодонта в Україні, який саме брекет, яка у мене фірма стоїть, щоб точно такий самий брекет підібрати, бо це важливо. Як я подумала, ну так собі, що це, мені здається, це взагалі не важливо, яка різниця, які брекети. Головне, щоб вони робили свою справу, а брекети це не важливо, якої фірми вони стоять, як на мене. Я написала своїй ортодонт ще в Україну, і вона мені сказала точно те саме. Сьогодні я прийшла до неї ставити брекет, вона мені його не поставила, поміняла знову резинки і відправила додому. Кажу, та мені треба брекет. Вона каже, ні, треба почекати 2 тижні, тому що у вас запалені ясна. Окей.
Через трішечки я написала свої знову ортодонту, бо вона мені каже, напиши, запитай знову фірму брекету, бо так не може бути. Я їй пояснюю, що немає різниці, абсолютно ніякої. Вона, ну тоді давай поставимо. Кажу, так в мене ж запалені ясна, ви сказала почекати 2 тижні. Та ні, якщо будь-який брекет, то можна вже ставити. Це просто, я не розумію цього всього. В ітогі вона мені просто поставила брекет, але я до того ще тиждень ходила без брекету, бо вона якось чекала незрозумілу інформацію від мого ортодонта. Ой, така собі історія з тими брекетами, тому я завжди від ортодонта виходжу максимально зла. Так, ми прийшли в нашу улюблену кав'ярню, в яку ми зазвичай ходимо, коли ходимо до стоматолога. І будемо запивати мій стрес зубний. О, тут щось розмови ведуть. Дивіться, який гарний місток. Окей, thank you. Зараз ми швиденько пройдемо. І сезам відчинився. Ось наша кафешка улюблена. Так, ідемо на вулицю. Напевно, будемо сидіти ось тут, на вулиці. Дивіться, як гарно. Ось ці штучки такі, до речі, небезпечні. Аліса, до речі, раз провалилась сюди.
Ого.
Ногою, та, вона бігла, провалилась. Я теж іду, знімаю відео. Трішки спотикнулася, думаю, хоч би зараз не купатись. Але дивіться, яка гарна кафешка. До речі, дивись, зробили закриття. Бачиш, тут не було закрито і включили вентилятори. Супер! Ого, скільки риби! Класно. Тут, до речі, ввечері, напевно, дуже красиво все світиться. Так, ідемо всередину. Я вже замовила каву. А де вхід? Ми то йдемо. А ось двері. Знімаєш? Так, добре. 1, 2, 3. Ми тестимо мікрофон. І це, до речі, наш перший тест, тому що багато сидять в'єтнамців. І дуже шумно. Надіюсь, мене буде гарно чути. Ми тільки вчимося, тому сильно не критикуйте. Але мені подобається говорити в цю штукенцію. Тепер я його повісила собі ось сюди, типу сховала. І хочу ще перевірити звук. Хочу вам розповісти про похід до стоматолога, який тільки що закінчився. Ми прийшли в кав'ярню запивати мій стрес, тому що це капець. Вона мені наділа таку спеціальну резинку, яка стягує зуби. А коли зуби стягуються, вони, типу, знаєте, як вільні, вони можуть рухатись, ну, тобто вони міняють позицію. І це дуже боляче, дуже важко їсти, спати. І в ці дні періодично 3 дні я нию, а Олег це слухає.
І це Олег тільки що перевіряв мікрофон, який був в настройках на 6 дБ. А зараз ми перевіряємо 12 дБ. Надіюсь, буде видно різницю або й не буде. І принесли нашу каву з круасаном. Thank you very much. <laughs> І як класно, що Олег тепер мене може знімати, я буду базікати і мене буде чути. У мене появився мікрофон, відеооператор і офіціант. Thank you very much. <laughs> Ой, кава з круасаном. І так, нам до круасана чомусь принесли дві вилки. Взагалі-то мало бути або ніж і вилка, або руками його їсти, але принесли дві вилки. Я дуже креативна, до речі, по житті. Тому, дивіться, робимо ось так. Вилки гострі. Ріжуть. Все. Найдемо вихід з любої ситуації. Це є те, що ще мікрофон, якщо що. Ну, це вже було не обов'язково знімати. Я вже хотіла знімати цей мікрофон, а Олег далі заставляє мене розмовляти.
І так, кава випита, мікрофон протестили. Можна йти далі за валізами. Я би вже чесно йшла додому, але Олег ні.
Я не здаюсь.
Так. А я би вже й не проти. Просто додому відпочивати. Але ні, потрібно сходити. Все ж таки валізи потрібно купити, а то 2 дні ходити їх шукати, щось дивитись. Якось ні. Я люблю так прийти, мені сподобалось, кинулось в око, я його купила і все. Тому що.
І так, нарешті ми оприділилися. Взяли ось таку. Коштує вона зі знижкою, здається, 1,5 мільйони. Але це типу фірма. Тут є фірма StarGo, вона трішечки бюджетніша, і є ось така їхня в'єтнамська Сакос. Типу одна та сама фірма, але оце йде типу бюджетніший варіант. Мені, в принципі, окей, я не готова поки за валізу відвалити 3 мільйони, тому що, зараз вам покажу, ось ця коштує 1,5 зі знижкою, а ось ця коштує 3 мільйони, теж зі знижкою. Ну, типу, різниці явно я не бачу. Вона каже, що краще пластик, але мені все рівно.
Так, ми замовили таксі, тому що з валізою йти не дуже зручно, вона запакована, колеса не їдуть, та й тим більше вже ніч, тому їдемо машиною.
І щоб ви зрозуміли, приїхали ми не додому, а знову в торгівельний центр, тому що потрібно купити валізу номер 2. Там була тільки ось ця одна, якби було дві, ми б зразу дві купили і все. А взагалі розміри були переважно маленькі. І така, що нам підходила і по ціні, і по якості, була тільки одна. Тому вернулись назад у Вінком Плаза, ідемо купляти другу валізу. Ось ми вже в торгівельному центрі, також Сакос фірма, але тут просто більший вибір. Є ось ці ще такі варіанти подешевші, яких не було в минулому магазині, тому ще прийшлося йти сюди. Ось ці валізи такі нічого, правда, колір трішечки дивний, але ну, колір ні на що не впливає, в принципі. Ну все, ми оприділились з кольором і нам ще дали такий подарунок. <laughs> Окей. Pay by card.
І ось такий подарунок. Ой, зараз я вам відчиню. І ось показую вам всередині. Ну, така дивна косметичка, але окей.
Reset your password.
А ціна? Дай мені чек.
It's a new password here, 30. Okay.
30, окей.
Open here. If you want to reset
Ага.
1 820 000.
your password, the first step you back.
Ну все. Ми щасливі, довольні, як слони. Тому що 2 дні шукали, але знайшли. Ти качаєшся? І, до речі, купили оцю я ще вчора, і вона мені щось так примітилась. До душі припала, і все ж таки я її купила, і сьогодні також цю. Ще й в одному і тому ж магазині, просто в різних точках. Це капець. Так, знову брали таксі, тому що тепер дві валізи. Все, їдемо додому. Дякую. Валіза їде спереді, а ми ззаді. Вже повернулись додому. Як завжди, зустрічає усміхнена охорона. Ресепшн, двері відчиняються. Слухайте, це так класно. Мені здається, як ми приїдемо в Україну в нашу хрущовку, ми будемо трішки в шоці. Hello. Правда? Мені, до речі, в коментарях писали, що ой, та так як ви тут живете, я уявляю, які хороми у вас в Україні. Якщо що, ми живемо в хрущовці. <laughs> І ось ці luxury апартаменти, мені здається, це найкраща квартира, в якій ми коли-небудь жили. Тому ось таке, отакі то справи, щоб ви там не думали собі, оце так як мені написали коментарі, що ми тут взагалі такі багачі. Ні-ні-ні, ми двоє із села, з будинків, і купили квартиру в хрущовці, бо купили на те, що вистачило грошей. Але, якщо чесно, в принципі, новобудови я ніколи в Україні не розглядала, тому що я їм, чесно кажучи, не дуже довіряю. У нас, наприклад, в Луцьку була новобудова, одна стіна тріснула, в другої щось там з документами неясно, ну якесь таке, я їм не вірю. Тому хрущовка – це взагалі ідеальний варіант. І я хотіла дуже без ліфта, тому що оці старі будинки, дев'ятоповерхівки з старими ліфтами, якщо чесно, я їх дуже боюся. Не знаю, мені чомусь страшно. Ми повернулись додому і дивіться, тут балони, тобто кульки. Ю, Б, С, Юпс, упс. <laughs> Ви,
Там один колір кульки, одне слово.
Ли. Ну, я так поняла. Ой. Мені здається, що тут написано «люблю вас», правильно?
Да. Тільки там ти в мене подзвонила, я два шарика, три шарика буквою Л накатала, це мала бути Ю.
Ну, типа, схоже, там зразу лию, лю, скорочено.
Да.
Ти теж не з пустими руками. <laughs> Тримай. Це одна.
А чого він такий великий?
Великий? Та як великий, стандартний.
Да.
Ще один тримай, важкий. Опа, все?
Ну, це важкий такий.
Тобі достатньо для твого мотлуху?
Не думаю.
Що ж, друзі, ось такий у нас сьогодні був насичений день, і зубний, і покупки. Тому ми на сьогодні вже відпочивати, а вам бажаю гарного дня, гарного вечора і зустрінемося з вами завтра у новому відео. Пока-пока!